Хом'як каже привіт. І сьогодні я розповім, що я купила в січні. Дуже іронічно, що саме про січень я думала як про місяць, коли я собі нічого не куплю. Я думала, що мені нічого не треба, я собі всякі презенти купила ще коли їздила в Прагу в грудні. І взагалі в мене був так книжковий адвент-календар, є 24 книжки нові, тому навіть книжки не буду купляти. Але я вирішила записати це відео, щоб показати, що не завжди все йде так, як ти плануєш, тому буду показувати. Ця покупка була доволі неочікуваною. Я просто побачила якусь рекламу десь в інстаграмі і така: бере, мені це треба. Це кросівки, до яких я приглядувала ще, мабуть, з підліткового віку, але чомусь ніколи собі їх не купляла. Тому, коли я їх побачила, і особливо їх колір, я така: беру. Просто, просто. Я не знаю чому, але рожевий в мене прям іде стабільно. Це вже другі мої рожеві кросівки. Ну? А? Ти шо? Ти шо? Блін, які гарні, ну. Я ще їх поміряла, вони дуже зручні. Я думала, можливо, я їх не брала їх через те, що я думала, що вони не дуже зручні, бо виглядає так, наче тут трохи може стискати. Дуже зручні кросівки, неймовірно. Просто 10 з 10. І я їх ще урвала на знижці. Вони коштували 5 з копійками, а я урвала їх майже за 3. Угу. Пакую поки що їх, бо все ще зима. Все ще, блін, січень, 31 сьогодні, <laughs> коли вже, блін, закінчиться. Тому я пакую і до весни. Наступне це каблучка від Pandora. Це умовно була неочікувана покупка, бо ця сама каблучка була в мене в вішлісті ще з того моменту, як я його створила. І я просто до неї дуже приглядувалась, бо вона була не дуже дешева. Але цей раз були знижці, Pandora на початку місяця така: альо, у нас знижки, я така: окей, бо зазвичай знижки не дуже, але тут була непогана. І я побоялася замовляти з сайту, бо думала, що прогадаю з розміром, тому я поїхала в ТЦ і вирішила так, якщо в них буде мій розмір, то я беру. А як не буде, ну, значить не судьба. Але в них був мій розмір, тому... Опа! Опа! Це каблучка від Pandora в колаборації з Грою престолів та Дім дракона. От, і це каблучка Ланністерів. І вона мені дуже сподобалась. У мене це вже друга каблучка, в мене є ще корона Джехеріса, або Вісеріса першого, або Рейніри. І я вирішила доповнити її цією каблучкою. Ну просто, ну яка краса. Я ще й лев теж, так що так то дуже гарно. Воно мені дуже подобається.
Все. Це були єдині дві каблучки, які мені реально подобались в цій колаборації. Я їх зібрала. Хо-хо. І отак от тепер. До речі, про цю каблучку. Ця каблучка теж не далась мені дуже просто. Я завжди думала, що вона буде незручна, і я відкладала цю покупку, бо мені здавалося, що вона буде тиснути. Тому я купила спочатку собі на Аліку репліку, поносила, зрозуміла, що мені дуже подобається, і потім вже придбала оцю. І всім раджу так робити. Угу. Так, а що далі? Далі це <laughs> історія. В січні в мене закінчувалась кава, десь на початку січня. Я так думаю, може це знак, щоб я більше не купляла каву і пила її менше? Ні. <laughs> Я ще ніколи себе так погано не відчувала, коли в мене закінчилась кава. Тому я відразу купила собі дві. Ну, щоб було. От, в мене була до цього ось така, ну, теж типу Cameron's, але це була з ваніллю, і вона мені дуже сподобалась. Цей раз я купила собі з крем брюле, ось така, і це ще Blueberry Muffin. Blueberry Muffin не пробувала, але цю я вже майже випила, вже тут майже нічого нема. Неймовірно приємно пахнуть. Мені подобається сама кава, але мені здається, вона на смак однакова, просто по-різному пахне. Бо що ваніль, що <laughs> крем-брюле, мені було однаково на смак. Але пахне на всю квартиру дуже приємно. Прям якийсь десертик і ця. Угу. Так. Тому да. Це була хороша покупка, це була необхідна покупка, життєво необхідна. Тому от така. Наступна, мабуть, найдешевша покупка в цьому місяці — це коврик. Я купила його в Сінсей і то урвала, бо я ходила по рядах, ніде не було, якась дитина звідкись його витягнула, він валявся, я така беру. І я ним користуюсь, реально. Я десь не користувалась ним тиждень, а потім я знайшла собі челендж місяць пілатесу, і вже сьогодні буде 16-й день. Кожен день його дістаю, користуюсь. Не скажу, що він прям, типу, дуже крутий, він доволі такий тоненький, чесно кажучи, тому там вставати на коліна в ньому не дуже зручно, бо відчувається підлога коліна <laughs> дуже сильно. Але загалом за свої гроші дуже непоганий. Як така бюджетна штучка. Угу. Ще я купила собі штани за 300 гривень. Просто урвала. Я взагалі не планувала купляти ніякий одяг, бо вже просто завались його. Але в H&M були знижки, я така: 300 гривень штани берем. Це штани, до речі, які зараз на мені. Я таке взагалі рідко ношу, бо тут... Але мені дуже сподобалися ці кармани. Просто раз карман, два карман. І вони доволі такі широкі. Мені подобається.
Основна моя претензія до цих штанів була в тому, що вони дуже довгі і вони мені непогано підходять під зимні чоботи, бо вони на такій, типу, платформі підошві товстій. Але весною вони просто зітруться. Але я так подумала, 300 гривень штани. 300 гривень штани. Хай стираються. Хай буде. 300 гривень штани. Де можна ще за 300 гривень штани купити? Це взагалі <laughs> декаданс. Наступні мої покупки — це, мабуть, і найбільша категорія — це книги. Я не знаю, як так вийшло. Наче в мене в грудні ж був книжковий адвент. І взагалі я думала, що я відпочину десь пару місяців, не буду книжки купляти, бо в мене їх так багато, вони такі всі різні, англійською, українською, що хочеш читай. Почалося. Почалося з того, що буквально перший тиждень січня, мабуть, я бачу в Тіктоці, як одна дівчинка каже, що у видавництва «Жорж» крута акція, де 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто третя книжка в подарунок. А я дуже довго хотіла собі, приглядалась до трилогії «Макова війна», але я довго думала, чи брати її все-таки українською, чи брати її англійською. Потім я прочитала «Вавилон» Ребекки Кван, зрозуміла, що я англійською, мабуть, буду дуже довго читати цю трилогію. І думала, ладно, візьму собі колись українською. Ну, і як колись, якщо вже є. Але я її вже запакувала, повірте, <laughs> це вона, але просто вже запакована мені на адвент, якщо я дотерплю. Книжки реально непогані, круті, мені сподобалось їх оздоблення. Да, я урвала їх, типу, щось там за 1000 з копійками, ну, можливо, там, типу, тисяча 10 або тисяча 8. А так би вона мені обійшлась десь більше, ніж півтори. Ну, як таку акцію можна пропустити? Я вважаю, це взагалі не компульсивна покупка і реально економія. Наступне це книжки. Ой, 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 ой. <laughs> Так, а що у нас тут? А, це теж тут дві книжки підуть мені в адвент. Ось дві книжки, які підуть мені в адвент. У нас є така вже в українському перекладі доволі гарна книжка з такою міцною обкладинкою, цупкою, мені здається, навіть ще зріз є кольоровий. Не пам'ятаю вже, хто видавав, але реально дуже крута книжка. Я довго приглядувалася, чи все-таки думаю, може купити українською, бо українська гарніша. Але українська є тільки одна, тут уже є дві. Дуже гарні книжки, до речі. Якісь штучки тут, типу, переливаються. Вирішила, що поки читати не буду. Непоганий шрифт. От. Мені все подобається. Тому треба буде сьогодні запакувати. І це теж піде мені в адвент. Ніфіга собі адвент збирається, чесно кажучи.
Угу. Так, наступна. Це... Ще, зараз покажу. Я покажу. Опа. Так, спокійненько. Це Дивергент. Я ніколи не читала книжки, але я дивилась фільми, і, якщо не помиляюсь, вони там навіть не закінчили цю серію. Але для мене Дивергент завжди був, типу, щось таке. Ну, типу, можна глянути, але... Ну, там цей головний герой Хот, а так, не знаю. Для мене, типу, було там десь Гаррі Поттер, Сутінки, от ця Hunger Games, і там, десь там, уже потім Дивергент. Але я вирішила дати цій історії якийсь новий шанс, при тому, що я бачила, що багато хто з фанатів писав, що адаптація була не дуже, що там дуже косо-криво якось зробили, тобто не так, як все в книжках. Ну, і книжки набагато цікавіші. Я така, ну і хорошо, значить почитаємо. Я побачила оце в такому кейсику, подумала, блін, треба взяти. Дивіться, воно прикольне. Ой. Тут таке ще. Прикольно. Це такий кейсик, і воно з кейсика витягується. Ну, має витягуватися. <laughs> Щас. Хочу якусь дістати, але вони так там в тому кейсі прям плотно. Книжка по якості не те, що по вкусу вкусна, но <laughs> це така газетний папірець. Але загалом нормально. Нормальний шрифт, не прям, щоб так і просвічувалось. Та нормально, нормально. А ну ще якусь. Ой-ой-ой. Дуже мене радує, що вони не взяли якусь обкладинку типу з фільмів. Я оце дуже не люблю. Теж таке. Воно все в одному стилі. Прикольно. Захар, прикольно. Та ти що? Хочу почитати, хочу передивитись фільми, почитати, зрозуміти взагалі, як пройшла адаптація цієї книги, наскільки вдало і невдало суто для мене. От, чи подобаються мені книжки більше. Не знаю взагалі, як піде, яка там лексика важка чи не дуже. <laughs> Сподіваюся, що десь так, як в «Голодних іграх», бо «Голодні ігри» мені абсолютно норм зайшли. А там побачимо. Але мені дуже сподобалось кейсик. У мене якась почалась манія на книги з кейсиками. От, вони для мене тепер стали елітой. <laughs> Книга без кейсика. Книга з кейсика. Ні, ну прикольно. Така прикольна штука. I like it. І буквально вчора я ще забрала теж книжки. Ну і все, це остання покупка в цьому місяці. От, забрала дві теж планую на адвент, а одну це друга частина Мандрівного замку Хаула.
Тому я вже почала читати першу частину, ну, перечитувати, бо я читала її українською. Так. Опа. Мені тут ще щось поклали. Таку якусь штучку. Прикольно. Замовляла на новому сайті, де ще ніколи не замовляла. У них так все доволі прикольно. Дуже крутий сайт у них. Я прям заліпла, там щось вибирала собі. У них ще купа книжок є таких, типу, ексклюзивних, з підписами і так далі. Але мені дуже сподобалось «Четверте крило», мабуть. Якесь таке було цікаве видання, воно було червоне. Я така, дуже гарна. І причому, до речі, не дуже і дорога, що прям була. Мені здається, вона чи типу чи тисячу, чи півтори, але це була там якась супер-пупер special edition. І реально книжка крута була, але це була польський edition. Я така, я ще не там, я ще не на тій стадії, де купляти книжки іншою мовою, просто того, що вони гарні. <laughs> Ще не там. Так. Це мені поклали. Це, мабуть, з якоїсь книжки, яку я ще не читала. Я так думаю. Але щось прикольне. Мені подобається, коли щось кладуть, якусь закладочку, якусь таку фігнюшку. Я дуже це люблю. Оце друга частина «Мандрівного замку Хаула». Вона дуже схожа на першу, да, це та сама серія. Ось тут є такі маленькі ці малюночки. Я вже зараз дочитую першу частину, тому купила другу. На жаль, в них третя була тільки під замовлення, і там чекати її, типу, десь щось, ну, максимум 20 днів чи щось таке. Я думаю, ай, я вже встигну давно прочитати, не буду тоді брати третю, прочитаю тільки дві, тому що там уже ж головні герої не ті. От. Але ще оце вважаю, що я урвала теж це дві книги з однієї серії. Я, до речі, не пам'ятаю, це закінчена, типу, дулогія чи ще щось буде. Ну, не так важливо, просто дуже гарні книжки. <laughs> Ну, але я часто і багато де їх бачила. Мені подобається. Гарна така обкладинка, там ще трішечки щось переливається. Теж пакую і підуть мені в адвент. Не знаю. Такі цікаві книжки йдуть в адвент. Я не знаю, насправді, чи я цього року реально дочекаюсь до кінця аж 10 місяців ще чекати, допоки відкрити. Але з іншого боку, як буде потім відкривати? Ну, такі книжки. Блін, дуже прикольно. Нормальні якості дійшли, до речі. Нема ніяких в мене претензій. Угу. Все круто. Дуже приємно. Дуже приємно, що все так дійшло круто. Ну ось. Це остання моя покупка в січні. Теж, до речі, всі книжки були на знижках. Угу.
Тому, да. Загалом, я, мабуть, підрахую, скільки я на все це витратила, але не думаю, що прям багато. Якщо зважати на те, що я нічого не планувала купляти, то так, багато. Але так, якщо подивитись, насправді, не так то й багато. Я тут відклалась, тут обклала своїми покупками і, ну, не так то й багато. Угу. Все нормально. От ще один плюсик знімати показує, що все адекватно. Ніяких претензій у мене до себе нема в цьому місяці. І все потрібне. Ну а що, сам адвент-календар себе не збере. От. Круто. I like it. Блін, такі книжки реально круті. Просто от. Такі різні, але при цьому чимось такі однакові, такі приємні кольори. Nice. Мені дуже подобається. Все, я наче нічого не забула. Наче все. Ну, я купила собі там ще термальну воду, але це така фігня, чесно кажучи, 100 гривень коштувала в Єві. <laughs> Все. Тому на сьогодні все. Дуже дякую, що подивились це відео, Даша і Дарина. <laughs> Побачимо, що я куплю собі в наступному місяці. Сподіваюсь, нічого, але насправді сподіваюся, що все-таки щось собі цікаве куплю. Я думаю, що буду ще моніторити книжки якісь. Ну, от. В цьому місяці, до речі, хотіла сказати, що я собі не купила. Я не купила собі колаборацію від Colourpop з Twilight. У них була така прикольна колекція, в них є по першій частині, прям Twilight таки називається, різний, ну, типу мейкап, штуки для мейкапу. І вони ось буквально в січні випустили другу частину New Moon, і мені вона дуже сподобалась. Але в них якось так незрозуміло було з доставкою, чи вони самі доставляють до України, чи все-таки треба через цю нову пошту. Я не зрозуміла, і коштувало воно теж, типу, не прям так і дешево. Я така, ай, почекається, воно мені ще й не треба. У мене, ну, якби, в мене достатньо того, чим робити мейкап. От, і я зрозуміла, що я хотіла купити суто того, що воно по сутінках. <laughs> Оце так і живе. Тому я його не купила, але воно виглядало прикольно. Може, я колись до нього доберусь, коли в них там будуть тут якісь знижечки. От, і я собі, може, там і прикуплю. Але наразі це все. Так що все. Хомяк каже пока.